Відомий своїми проросійськими поглядами американський журналіст Такер Карлсон зробив нову провокаційну заяву. Він стверджує, що команда Джо Байдена та особисто держсекретар Тоні Блінкен нібито намагалися вбити Владіміра Путіна. Докладніше далі. Таку провокаційну заяву журналіст зробив під час запису епізоду свого подкасту з журналістом та письменником Метом Тейбі. Зі своїм гостем Карлсон говорив про наслідки рішення чинного президента США Дональда Трампа розкрити засекречені документи колишніх адміністрацій. Отже, цитата: «Це одна з причин, через яку Тоні Блінкен домагався справжньої війни, намагаючись вбити Путіна. Що робила адміністрація Байдена? Вони намагалися вбити Путіна». Карлсон назвав такі спроби проявом божевілля. За його словами, вбивство російського лідера могло б призвести до хаосу з ядерним арсеналом РФ. Також американський журналіст згадав про підрив північних потоків, назвавши це атакою США на Німеччину, яка, на його думку, зруйнувала німецьку економіку та може знищити НАТО. Докупи він також назвав злочинцями директора ЦРУ і директора національної розвідки за президентства Барака Обами, Джона Бреннана і Джеймса Клепера, а також колишнього державного секретаря США Майка Помпео, якого критикує Трамп і його прихильники. Нагадаємо, Такер Карлсон працював журналістом в американському виданні Fox News, однак у квітні 23-го року телеканал припинив з ним співпрацю. Журналіст відомий своїми заявами, які часто повторюють тези російської пропаганди. Після підриву росіянами Каховської ГЕС у червні 23-го року Такер Карлсон заявив, що в цьому винна Україна. Тоді він опублікував 10-хвилинне відео, у якому розповів, що це українські військові підірвали дамбу Каховської ГЕС. Доказів, звісно, не надав. Також він запевняв, що НЛО та позаземне життя насправді реальні. У лютому 24-го року Карлсон взяв інтерв'ю у Владіміра Путіна. Це була перша розмова лідера РФ із західним журналістом з початку повномасштабного вторгнення. Путін, зокрема, повторював звичні російські наративи і звинувачував Захід у війні. Навіть сам журналіст після інтерв'ю назвав заяви Путіна про денацифікацію України найтупішим, що він коли-небудь чув. За повідомленнями ЗМІ, він також нібито кілька разів просив про інтерв'ю з українським президентом Володимиром Зеленським, але, за словами самого ж Карлсона, Зеленський його проігнорував. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.